Так, ну що, у нас нова партія малючків сьогодні їде забирати. А це значить що? А це значить те, що знов намиваємо, знов начищаємо, знов натираємо, готуємо, насипаємо, перевіряємо аптечку. Малючки, поки перші пропойки п'ють, то вони п'ють у нас фільтровану водичку. У мене поїлочки перші літрові ось ці. Є така у мене трьохлітрова. І далі вони вже на ніпель переходять, але ось це вистачає. Так, і перше у мене е, антибіотики, вітамінки по кубіку на літр води. Найзручніше це, звісно ж, робити шприцом. Найточніше, точніше сказати, так. Додавати таких. І це, навіть якщо вони у вас не випивають, то ви робите кожну добу свіженьке. І якщо у вас багато не виливають, то не випивають, то я таке чула, що не можна виливати просто у там, землю, каналізацію і так далі. Треба п'ять хвилин прокип'ятити і потім вже, е, і потім вже виливати. А в брудері вже застелили пелюшки, продезінфікували, все зробили з чоловіком давненько. Ще є. І вже чекає на малючків. Зараз ще мені треба на почту зайти, взяти, що взяти коробку нову, взяти з собою пелюшку, щоб застелити в коробку. І так як ми, я з ними їду на таксі бистренько, то не беру ні корму, нічого. Ну, тобто за півгодинки все буде, там навіть менше, хвилин п'ятнадцять, поки з ними доїду, не проголодніть. І потім кожного клювиком треба в водичку вставити і насипати вдоволь їжі. Так що ось така в мене перша підготовка до зустрічі малючків.